Десерти з сиром. Я обожнюю ліниві вареники, як на сніданок, так і на вечерю можу їх їсти. І, до речі, я знайшла ідеальний рецепт. Вони виходять по даному рецепту дуже пухкі та смачні. До кисломолочного сиру додаю яйце, цукор, дрібка солі та просіяне борошно. Все перемішую, викладаю на стіл та формую тісто у вигляді ковбаски. Потім розділяю на рівні частини та формую кульки. Потім кожну кульку обвалюю в борошні. Каструлю ставлю на вогонь та додаю дрібку солі. Коли закипить вода, опускаю кульки. Після того, як кульки піднімаються на поверхню, варю ще дві-три хвилинки. Дістаю їх та викладаю на тарілку. Якщо будете їх заморожувати, то також дві-три хвилинки варіть після підняття їх на поверхню. Поливаю смородиновим варенням та сметаною і куштую. Це дуже смачно. Приготуйте, вам обов'язково сподобається. Та підписуйтесь. Я фанатка сирників, тому сьогодні я знову їх приготувала. Але начинка в мене мак. Це дуже смачно вийшло. Начинку я купувала вже готову, вона йде солодка, з родзинками. І давайте приготуємо цю смакоту. До кисломолочного сиру додаю жовток, ванільний цукор, звичайний цукор та просіяне борошно. Перебиваю все блендером, можна просто руками перемішати. І формую отаку ковбаску, присипаючи при цьому достатньою кількістю борошна. Потім розрізаю на рівні частини, кожен шматочок знову обвалюю в борошні і викладаю начинку. Защіплюю краї та руками формую кульку. Я знаю, що можна стаканом це робити, але руками я більше полюбляю. Знову обвалюємо в борошні та притискаємо і вже формуємо шайбочку. Викладаємо на сковорідку з достатньою кількістю олії. Обсмажую я на середньому вогні без кришки. З кожного боку обсмажуємо до золотистого кольору. Викладаємо на паперовий рушник, щоб лишня олія стекла, а потім насолоджуємось. Особисто я люблю куштувати їх з варенням, або сливовим, або з полуничним. Це дуже смачно. Смачного вам! Та підписуйтесь, в мене буде ще багато гарних рецептів. Нарешті я знайшла ідеальний рецепт сирників для себе з мінімальною кількістю борошна та достатньою кількістю цукру. Вони гарно тримають форму, зовні підсмажені до хрусткої скоринки та золотистого кольору та ніжною текстурою всередині. До кисломолочного сиру додаємо дрібку солі, ванільний цукор, звичайний цукор, жовток та все перемішуємо. Потім додаємо просіяне борошно та замішуємо таке тісто та даємо йому хвилин двадцять відпочити. Потім поверхню посипаємо борошном, ділю тісто на дві частини, так легше з ним працювати, і розкачую, як на відео, такою ковбаскою. Потім розділяю на рівні частини. Розділивши на рівні частини, знову притрушую достатньою кількістю борошна Обвалюю та формую кульки спочатку, а потім руками придаю їм форму. І таким чином виходить форма шайбочки такої. Можна стаканом це робити, але мені подобається руками відчувати тісто і формувати кульки. Тим часом, поки я формувала кульки, поставила розігріватися сковорідку з достатньою кількістю олії і на маленькому вогні я їх обсмажувала без кришки. Смажувала я її з кожного боку десь хвилинку-півтори до золотистого кольору. Потім викладаю на паперовий рушник для того, щоб зайва олія вийшла з них. І перекладаю потім на тарілку, на якій буду подавати. Це дуже смачно зі сметаною. Але я сметану не клала цього разу, я дуже полюбляю сливовим варенням. Смачного та підписуйтесь! Магія маленьких вузликів. Моя історія овідіопольських налисників. Я вперше спробувала їх зовсім випадково, гостюючи на півдні Одещини. На стіл поставили невеличкий глиняний горщик, що ще дихав жаром печі. Коли зняли кришку, я завмерла. Там, щільно притиснувшись один до одного, лежали крихітні рулетики, золотисті від вершкового масла. Це не були просто млинці, це були легендарні овідіопольські налисники. Одного шматочка виявилось достатньо, щоб зрозуміти це кохання на все життя. Вони настільки ніжні, що буквально тануть на язиці, залишаючи вершково-сирний посмак. Весь цей час я не могла забути той смак і нарешті наважилась відтворити цей кулінарний шедевр на власній кухні. Чому вони особливі? Секрет не лише в тісті, а в самій ювелірній роботі. Кожен великий млинець я розрізаю на чотири частини, перетворюючи його на маленькі заготовки. Потім начинка з найсвіжішого сиру і магія згортання. Кожен налисник виходить розміром з мізинець, ніби створений для того, щоб смакувати його повільно, з насолодою. Коли я викладала їх у форму шар за шаром, здавалося, що час зупинився. Кухня почала наповнюватись тим самим ледь вловимим ароматом ванілі, який колись підкорив мене в Овідіополі. Сьогодні я влаштувала свій великий камбек цієї страви. Моя кухня наповнилась ароматом домашнього затишку, а на столі вже чекає та сама форма, де млинці мліють у маслі, чекаючи на свій вихід. Дістаю форму з духовки. Вони ідеальні, маленькі, ніжні, просочені сонцем і маслом. Тепер я точно знаю, магія існує. І вона народжується саме в такі моменти. Смачного вам та підписуйтесь!